Уявімо собі, що я досить тривалий час незадоволена собою. Певний такий стан, який я знаю, такий гидкий, такий монотонний. І в цей момент, якщо мені хтось скаже, окей, а який би ти стан хотів? Я не можу його скреативити. Це буде правдою в тому, що якщо я дуже довго перебуваю в певному якомусь болотістому стані, я не можу ось так сказати собі, що я хочу. В основному я вже нічого не хочу, я вже заплуталась. Ну, а тим паче, якщо це тягнеться довго. Тому наша задача просто хоча б повернути голову на щось альтернативне. Окей, якщо у нас це болотіста трясина, то хоча б що? Хоча б куди ти хочеш носик повернути, або де ти б тебе ще не було. І, можливо, це буде не, не виглядати якось позитивно чи ще щось. Але от принаймні, наприклад, я хочу зараз трошки більше смаку життя, хоч якось, хоч якось відчувати, що воно присутнє. От оце от хоч якось, це і буде ось цей поворот. Бо в негативному так званому стані ви взагалі не здатні сформувати позитивний стан. Це недоступно. Тому буде самобрехньою ставати щось креативити. Достатньо закинути собі на блюдо хоч щось, щоб у мене був додатковий пазлик, від якого я можу сформувати нову гілку сценарних подій, відповідно своїх станів. Тому е, найважчі пастки потрапляють перфекціоністи. Найтриваліші е, трясини засмоктують тих, які хочуть вже готових результатів. Тому що там, де вони є, вони можуть зробити готове або недостатньо якісне, або в цілому не можуть це зробити. Це ілюзія.